Де закидається по там базарам, Добрий вечір.
Добрий вечір. Так багато вас, а? Цікавий завтра. Вітаю всіх. Нам приємно приїхати в Черкаси. Хороші спогади, багато вболівальників, багато футболістів молодіжної збірної, які грали на цьому стадіоні, в вашому місті, в нашому місті українському. Зараз грають в національній збірній, викликані. Так що це дуже здорово. Будемо надіятися, що завтрашній матч і попередні матчі ми проведемо на хорошому рівні і доб'ємося позитивного результату.
Тепер переходимо до ваших запитань.
Получили травмы и уехали в клубы, продолжают там лечение. Ну, замена у нас есть, вы знаете, что расширенный список у нас около 70 футболистов. Поэтому завтра увидите, кто будет играть на их позициях.
Ще запитання?
Визначились приблизно з якимись 11 гравцями, які вийдуть на поле, чи ще це таємниця поки?
Звичайно, є план як ігровий, так і складовий, хто завтра в стартовому складі. Але завтра у нас медогляд зранку, і після медогляду, спілкування з доктором ми оприділимося, хто буде грати в стартовому складі в матчі з Ісландією. Був показаний під час матчу, але ми їм говоримо, що є три результати в футболі. Це нічия, поразка і перемога. Але якщо серце, душа, бажання і думка буде на футбольному полі, командна гра, то оплески вболівальників будуть, і це дуже важливо. Дякую. Це приємно, тому що ми говорили з вами, що вважають, що Ісландія — це рибаки і там вулкани, да, там. А державна підтримка вже є на протязі 20 років. Ви праві, що національна збірна вийшла на чемпіонат Європи, молодіжна збірна того созиву, вони грали в плей-офф, як і ми, вони програли датській збірній. А датська збірна вийшла в фінал молодіжного чемпіонату, програла шведам по пенальті, да, в Чехії, куди ми не попали. Тому і зараз збірна Ісландії обіграла Францію, 7 матчів, 3 матчі, 7 очок. Так що завтра нас чекає дуже цікавий, хороший матч і дуже багато треба буде прикласти зусиль для того, щоб був позитивний результат.
Сергій Іванович, який футбол заграє? Бо ми З молодіжною не знайомі взагалі командою.
Населення Ісландії 300 тисяч. Да? Рейкявік 180 тисяч населення. Гравці Ісландії грають в датських, норвежських, голландських і ісландських клубах. Грають дорослий футбол. Якраз на протязі 2 років вони грають дорослий футбол. І менталітет Данії, Норвегії, він майже такий же. Так, да, більше силовий футбол, але ми говорили про державну підтримку. Якщо 180 тисяч у Рейкявіку і 7 манежів, да, побудовано, що клімат там 8 місяців зима, а у нас 6 місяців зима, да, в Україні. Чи скільки?
Навіть два.
Як?
Навіть два зараз вже.
Що два?
2 місяці зима вже напевно.
Ні, мається на увазі, що холодний сезон.
Взагалі ми не можемо тренуватися, да, коли вже буде я маю на увазі дитячий футбол, тому що фундамент лежить на дитячому, якраз техніка роботи з м'ячом з 7 до 12 років, де закладується якщо ти м'яч не можеш зупинити, а тільки бігаєш, то ви розумієте. Тому з 7 до 12 треба якраз закладувати фундамент, те, що зробили ісландці, і те, що ви сказали, національна збірна вийшла з групи, де Турція, Голландія, Чехія, вона вийшла з першого місця. Ви просто вдумайтесь ці показники. А те, що 180 тисяч населення в Рейкявіку, 7 манежів комфортабельних, у нас на Україну один тільки, да, в Києві, 47 мільйонів. Так що нам треба вчитися і робити фундамент, що ця дітвора, які у нас дуже багато, щоб вони не в болоті, не в снігу мінус 20, да, тренувалися, а прийшли на хорошому полі, потренувалися з м'ячом, помились, прийняли душ, попили чай, поїхали додому. Тому у нас все попереду ще. Так що ісландський футбол на хорошому рівні.
А немає побоювань щодо завтрашньої погоди? По прогнозам, завтра ще буде холодніше навіть, ніж сьогодні. Ісландці, наче їм не звикати до такої погоди. Чи наші хлопці будуть виспати?
Ну, тут важливо, щоб вболівальники добре вдівалися, ну, що наші хлопці будуть, надія є, що будуть бігати і хорошо бігати.
Лідер групи, також в нашій групі є Франція. Тобто можете сказати, що ця група цьогорічного циклу є сильніша, ніж минулого скликання. Загалом оцініть, будь ласка, наскільки складна група для вас.
Складна група, і вона вважається однією з складнішою з 9 груп, які є. І ви праві в тому, що кожен суперник може відбирати очки у любого суперника. Так що в цьому є перевага. І якраз такими суперниками для наших молодих гравців це якраз показати себе і перевірити на хорошому рівні.
Є ще
Відомо, називають Черкаський стадіон фартовим. От що можете сказати, який там всередині у вас?
Молодежная сборная Украины. Кем будет замена и равноценно ли?
Отже, хто не боїться першим задати?
Збірна вже з карликів, вона піднялася, можна сказати, в еліту. Про молодіжку ви можете сказати?
Дякуємо, запрошуємо на тренування.
Серый.
Так, три за ворота пішли там, да, мальчик? Давайте один туди на ворота, ти назад. Іди, давай, Діма, Діма, на ту сторону. Ти будь тут ось, бачиш, тут ось вони грають. Сюди тільки ближче.
А те, що мене там
Максимум можна це те, що присутні можливо більше.
Смотри, хорошо. По кругу. Я вам скажу, что Андрей и Роман Иванович Валерий такой же был, как и Степан. Кто со мной?
Реєструйтесь через
Андрюха, не.
Це все їхнє тренування?
Вони тільки одне і те саме роблять, да? Кстати, реєструватися. 20 минут. Ну, він якраз тих повезав. Нічого ніяк.
Мне надо, чтобы показывал наш, синяя.
По-моєму,
Там не надо, чтобы
Я залишив, у мене два листи. Це для тих, хто там, ну, просить і інваліди.
Ну, хоть штучки три.
Не, не я. Не-не-не, это не, а он третий.
Чтоб всех туда, да? Тех, кто за воротами.
Кто не замерзнет там. Сейчас здесь квадрат, А потом удары в твой ворот будут, потом
Я понял. Рома и Назар. Назар!
Замерзнет там.
Иди сюда на стол. Заборонила вообще. В общем, вам разговор. Сережка, піди туди третім, тому що зараз будуть удари по воротам.